Христос Воскрес! Сьогодні, коли ми молимо за, за матерів, за жінок, я ще додам перед тим, щоб е, як повернутися до Божого Слова, один досвід. двадцять другий рік, лютий, ще два дні перед початком повномасштабної війни. Приїжджає одна монахиня зі Львова до Києва, щоб нам допомогти. Ми спілкувалися перед тим. Я, я казав, сестру, приїдете в Київ, розпочнеться повномасштабна, ви не зможете виїхати. Я все знаю. Вона приїжджає, вона з нами. І приїхав один військовий, мій друг, британець, з яким я був знайомий з, з Африці, з, з Кенії. І, зокрема, між людьми, які перебували з нами в лютому і в березні, були вони. Військовий, колишній офіцер британської армії з досвідом війни в Ірландії, в Сомалії, і монахиня. Потім, коли вони побачили, що вже Київ вже більше не є повністю оточеним, сказали обидва, наша місія закінчена, ми можемо виїхати, тому що ми маємо нашу роботу. І вони виїжджають, і потім мені пише цей військовий. Каже, ми їдемо, проїжджаємо спалене селище. Каже, я боюсь, я навіть відчуваю, що є, щось відбудеться, я помру. Каже, я дивлюсь на цю сестру, на монахиню, а вона спокійна. І він пише, цей військовий, she is cool under fire, англійською. Вона чудова в вогні. Це були слова військового про монахиню. Вона чудова в вогні. Тому що вона мала просто силу в себе. Силу віри, спокій. Бо про це сьогодні ми говоримо. Жінка, надія. А наша надія – це Господь. Тому для нас ця служба, ця Евхаристія є джерелом надії. Це наш спокій, наша надія. Навіть коли агресор хоче нас знищити, надія залишається, тому що ніхто не зможе вбити Ісуса Христа Воскресшого. І тепер я повертаюсь до наших читань. І в цю четверту Великодню неділю тут, у Хмельницькому, ми маємо дві основні теми, які нас об'єднують в читаннях навколо Господнього вівтаря. Це Ісус добрий пастир І ми теж молимо за покликання сьогодні. І цей Всеукраїнський конгрес сімей, римокатолицьких, зокрема, який має назву, як я вже згадав, «Жінка під час війни – берегиня надії». Але джерело, як я вже підкреслив, завжди джерелом для нас є Ісус Христос і Євангеліє, і Священне Писання. Тому ми повертаємось до, до тих читань, що ми чули разом. У першому читанні, взятому з Діянь апостолів, події відбуваються після подорожі Варнави і Павла на Кіпр. Варнава, Павло подорожували на Кіпр, там Святий Дух спонукав Павла сказати правду ворожбиту Елімасу. Там був такий момент, Павло каже: ти, Елімас, ти, ти ворог Божий, просто в очі, так, так прямо. І, і тоді там був е, проконсул римський на Кіпрі, Сергій Павло такий, два ім'я. І він так дивно подивився, здивований, е, як Павло розмовляє з людьми. І цей Елімас, цей маг, навіть втратив е, дар слова на, на деякий час. І цей проконсул навернувся. І тоді, після тої подорожі на Кіпр, вже Павло мав більший авторитет, ніж Варнава. І сьогодні ми, коли читаємо цей уривок, вже не Варнава є головою місії, а Павло. І Павло разом з Варнавою, вони сьогодні проповідують в Антіохії Пісідійській, у синагозі. Але деякі євреї заздрять, бо бачать, що ці два апостоли проповідують Євангеліє не тільки євреям, але й язичникам. І з цієї причини вони підбурили побожних і богобоязних жінок та визначних громадян, щоб вигнати Павла і Варнаву з того міста. Це є поганий аспект. Ми бачимо, що відбувається, коли заздрість панує в нашому житті. Заздрість, такі погані думки, тому тоді і жінки, і ці інші люди, громадяни, виганяють Павла, апостола.
А в останньому реченні, реченні текст говорить нам, що учні сповнювалися радістю і Духом Святим. Тобто були в повній протилежності до тих розгніваних жінок, які дозволили заздрості керувати собою. Во. Контраст заздрість до чого приводить, і Святий Дух. Святий Дух нам дає надію і радість. Друге читання для нас був псалом, який ми співали, це сотний псалом, який додає до наших роздумів ще одну важливу деталь. Коли ми слухаємо псалмоспівця, який повторює слова «Господь добрий, Його милість навіки, служіть Господу з радістю». Як повторювати ці слова в час війни? Повторювати військовому, капелану або матері, яка втрачає або вже втратила своїх синів або, або доньок. Господь моя надія. Може скластись таке враження, що віруюча людина байдужа до всього, до війни, до голоду, до хвороби, смерті близьких людей, і що для неї важливий тільки Господь, і тому її серце сповнене радістю. Та ні. Віруюча людина не є байдужа до всього цього. Вся ця трагедія стосується теж віруючої людини. І втрати, і хвороби, і трагедії. Але Господь перемагає, і віруюча людина залишається м- в спроможності казати «Господь моя надія». Причиною радості в Господі не є психічна хвороба чи життя у фантазіях, а розуміння, що Бог є нашим, тобто моїм, це мій Бог. Мій Бог для кожного з нас, навіть більше моїм, ніж наше тіло, яке ми можемо втратити через хвилину або через багато років, але втратимо неодмінно. І більше моїм, ніж наші близькі, яких ми також неодмінно втратимо. Оце є істина віри. Бог є більш нашим, ніж наші діти, ніж наше тіло. Тому це не тільки надія, це правда, що Він є нашим. Все решта, навіть наше тіло, наше життя ми втратимо. Господа – ні. Єдиний, кого я не втрачу, це мій Бог. І це є основою моєї радості.
У другому читанні з книги Откровення апостол Йоанн сьогодні бачить відкриті небеса і величезну юрбу святих, які належать до різних мов і різних народів. І про них сказано, що вони витримали переслідування і таким чином випрали свої одежі в крові Агнця. І тепер сам Бог Отець ставить над ними свій намет. Це дуже гарний момент. Ці святі приходять, кожний з них переміг в боротьбі, кожний з них втратив багато всього. Але тут тепер сьогодні Господь свій намет покладає на нас і витирає наші сльози. Господь витирає наші сльози. Після цього короткого підсумку перших трьох читань стає більш зрозумілим Євангеліє, в якому Ісус Христос каже нам, що Він дає вічне життя своїм вівцям, тим, хто слухає Його голос. І що ніхто не зможе вирвати цих овець з Його рук, тобто ніхто не зможе заподіяти їм зла. У цьому сенсі сам Бог сьогодні пояснює нам, що Він для нас як отець і як мати, що піклуються про нас. Бог не заперечує, що в нашому житті є багато сліз, але каже, що Він витре всі сльози, бо сльози є скороминущими перед Богом. Саме така віра і таке розуміння є причиною різниці в тому, як ми, сини і дочки Божі, можемо реагувати на труднощі. Ми можемо реагувати гнівом, заздрістю або іншими емоціями і навіть вигнати Святого Духа з нашого життя. Або, навпаки, ми можемо реагувати на зло вірою і надією і самі стати апостолами радості і Святого Духа один для одного. Сьогодні Україна, як і багато інших країн, святкує День Матері, і у світлі Євангелія, яке ми прочитали, ми молимось за всіх матерів, як вже казали, щоб вони покладали свою надію в Господі. І таким чином проголошували радість і надію, незважаючи на труднощі, на трагедії своїх дітей через війну чи з інших причин, або через величезні економічні труднощі, несправедливе ставлення до них, або просто невдячність власних дітей і чоловіків, і навіть невдячність церкви або держави до них.
Коли ми молимо за матерів, ми знаємо, що щира молитва вимагає також нове навернення того, хто молиться, тобто нас самих. І коли ми молимось, ми прощаємо всі провини. Ми пам'ятаємо наших живих матерів і прощаємо їхні помилки сьогодні. І якщо маємо померлих матерів, прощаємо їм всі їхні помилки, щоб Господь обдарував повнотою радості в вічному житті. Другий аспект, що ми зобов'язуємося бути вдячними за їхнє материнство, вдячними думками, словами і вчинками. Але починаючи від думок. І третій аспект, ми зобов'язуємося допомагати матерям зростати у вірі. Це буде найбільшою інвестицією, яку ми всі можемо зробити. Іноді ця допомога може бути навіть драматичною і стає свідченням життя. Я пам'ятаю приклад з історії одного великого святого, святого Атаназія. Він був таким хлопчиком в Єгипті, в Олександрії, і ми точно не знаємо, але він став віруючим християнином. І його мати покликала філософа одного, каже, але я прошу, щоб ти порозмовляв з моїм сином, щоб він повернувся до, до язичника, тому що він не знаю чому став християнином. І цей філософ поспілкувався з дитиною, і потім каже матері: мамо, твоя дитина вже така впевнена в християнській вірі, що вже не, зале, не залишить цієї дорозі, і я нічого не можу зробити. І тоді мама святого Атаназія каже: я не хотіла втратити мою дитину, і я теж вирішила стати християнкою. І вона пішла і охрестилась. І бачите, першим плодом віри того святого Атаназія стала його мама, його мати. В цьому сенсі, навіть хтось, коли має покликання в наших церквах до священнического життя, до богопосвяченого життя, або хтось іде в капелани, або, або волонтером, або на війну, це, його, це є його покликанням, це Господь його кличе. І це є інвестицією до наших матерів. Не, не кожне слово, людське слово слух, дослухатись від матері, а слухатись більше Слова Божого. І тоді ми стаємо свідками віри і надії для наших матерів. Це тоді стає справжнім подарунком для них. І хай Господь благословляє наше життя і наших матерів сьогодні. Амінь.